У цьому відео я розповім вам про Meta Quest 3 та чим він, на мою думку, відрізняється від Oculus Quest 2, яким я до цього моменту користувався більш ніж 3 роки. Я розповім про власний досвід використання, про різницю між іграми з ПК та шолома, а найголовніше відповім на питання, чи дійсно третій квест кращий за другий і чи варто за нього переплачувати. Всім привіт! З вами Іван Панч і це мій огляд на Meta Quest 3. Перше, що вводить в оману з Quest 3, це його розмір. І найголовніший обман починається з коробки. Вона стала вдвічі меншою за попередника. Тому може здатися, що і сам шолом всередині став менший. Адже Meta весь час розказують про те, що Quest 3 став більш компактним. І дійсно, беручи його в руки, складається враження, що він не такий вже великий у порівнянні з Quest 2. Але насправді це оптична ілюзія. Так, безумовно, він став меншим, але явно не на 30%. І хочете прикол, Quest 3 став важчим на 3 грами. Тож, по факту, розмір та вага не стали революційними, змінилася лише форма. Але змінилася вона на краще. Адже тепер шолом більш щільно прилягає до обличчя, завдяки чому при оберті головою його вага не так сильно впливає на рухи, що безумовно краще для вашої шиї. Контролери також претерпіли змін. Тепер в них немає додаткового кільця, що з одного боку робить їх значно меншими, але особисто мені це кільце взагалі не заважало. Навпроти, завдяки йому я міг ставити контролери на стіл, перегортаючи їх догори дригом. А тепер мені доведеться позбавлятися цієї звички. З позитивних моментів можу також відмітити, що батарейний відсік тепер відкривається автоматично натисканням на кнопку, тож тепер заміна батареї стала набагато простішою. Ну а щодо комплектної резинки, то вона теж змінилася. Але мій досвід вже навчив мене, що нічого кращого за Elite Strap не існує. Тому по можливості я раджу одразу замінити її на інший вид кріплення. Від другого квесту у мене залишилося оголів'я від Kiwi. Звісно, це не Elite Strap, але все ж краще, ніж резинка. Проте, на жаль, кріплення від другого квесту не сумісні з третім, через різний розмір фіксуючих планок. Ну то й добре, адже якби вони були сумісні, я б не наважився купити собі оригінальний Elite Strap, котрий по якості набагато кращий усіх китайських аналогів. Так, він вдвічі дорожчий, але тепер я розумію, чому саме. Шкода, що Elite Strap не йде в комплекті. До речі, про комплект ледь не забув, там ще є зарядний пристрій та кабель живлення, який я навіть з коробки виймати не буду, адже в мене вже є якісна ган-зарядка. Лицьова накладка також зазнала змін. Тепер її зовнішня текстура виконана не з поролону, а з тканини, котра стала м'якішою та приємнішою на дотик. І найголовніше, сподіваюсь, на цей раз вона не вироблена з токсичних матеріалів. Якщо хтось не в курсі, то через накладку другого квесту був цілий скандал, через що виробник вилучав цілі партії шоломів з продажу і обмінював накладки на нові усім користувачам. До речі, нова накладка тепер отримала функцію регулювання відстані, що дає змогу швидко адаптувати шолом для користувачів з окулярами. Проте надійність такого механізму особисто в мене викликає сумніви.
Окрім регулювання відстані шолома, змінився також механізм регулювання відстані між очима. Тепер це робиться окремим коліщатком на нижньому торці окулярів. Також знизу розташувалася кнопка увімкнення та регулювання гучності. Type-C порт переїхав на ліву рейку, а роз'єм для наушників на праву. Змінилися також і камери. Їх стало більше, вони стали кольорові і тепер в них є лідар. На відміну від другого квесту, розмітка кімнати в Quest 3 за допомогою лідар-сенсору стала куди швидшою та простішою. Вам більше не потрібно малювати межі ігрового простору. Достатньо просто подивитись по сторонам, і шолом відсканує відстань до об'єктів та зробить розмітку самостійно. При цьому старий спосіб розмітки теж залишився. Тож у вас тепер є можливість обирати найприйнятніший для вас метод. У випадку, якщо ви будете виходити за межі дозволеного простору, віртуальна реальність зміниться на доповнену, де завдяки кольоровим камерам ви відразу зможете зорієнтуватися у просторі. Завдяки новим кольоровим камерам Quest 3 дозволяє вам відчути переваги AR-режиму, адже деякі нові ігри заточені саме під нього. Але на відміну від крутих відео, які нам показують в соцмережах, ця реальність може бути не такою чіткою, як здається на перший погляд. Так, ви зможете бачити навколишнє середовище і навіть друкувати повідомлення в месенджерах на телефоні, але через не найвищу роздільну здатність камер у вас завжди буде відчуття, що ви дивитесь відео на YouTube у якості 360p. Для прикладу, зараз ви бачите відео з шолома. А от приблизно так це виглядає насправді. Тому, як на мене, AR-режим тут скоріш для того, щоб зробити якісь необхідні дії, не знімаючи шолом, і одразу повернутися у VR. А оті усі приколюхи з соцмереж, де люди дивляться телевізор на кухні, готуючи їжу, то все реклама. Хоча деякі ігри в AR-режимі дійсно можуть бути цікавими, якщо у вас в домі є маленька дитина. Але далеко не усі ігри у віртуальній реальності дитячі. На Oculus існують дві категорії ігор. Ті, що ви запускаєте з комп'ютера, де уся потужність графіки і обробки виконується безпосередньо на ПК. І друга категорія – це ігри, які встановлюються в шолом. Бо по факту це Android, який сприймає APK файли. Як правило, це різні ігри, як за потужністю, так і за можливостями. Наприклад, в Half-Life Alyx можна грати лише з ПК, транслюючи зображення, в той час як ігри в шоломі частіше більш казуальні та прості. Хоча завдяки тому, що в Quest 3 оновили процесор, є ймовірність, що ця грань згодом стане менш помітною. З коробки в шолом встановлена прикольна AR-гра First Encounters, яка перетворює простір вашої кімнати в ігровий майданчик. Правила прості: у вас є два бластери та обмежений відрізок часу, щоб перестріляти усіх пухнастих загарбників. З приколів те, що стіни вашої кімнати руйнуються, стираючи грань між VR та AR режимами. З недоліків те, що ця гра дитяча і на один раз. Але VR люди купують не заради такого контенту, а заради такого.
Хоча стоп, на ютубіки таке точно показувати не можна. Як правило, шолом люди купують через конкретну гру. Beat Saber – одна з них. Це тобі і кардіо, і розвага в компанії, оскільки зображення з шолому можна транслювати на екран телевізора або комп'ютеру. Окрім офіційних треків, є велика ком'юніті, де завжди можна знайти найсвіжіші хіти, тому гра не набридає і попри свій вік досі актуальна. Звісно, є ще категорія шутерів Super Hot, Arizona Sunshine і багато ще чого. Але найвідоміший та найякісніший AAA проект для VR – це, звісно, Half-Life Alyx. Це повноцінна гра, яку розробляли спеціально для шоломів, а не адаптували, як, наприклад, Resident Evil 4 VR або Doom. Але такі ігри, вони хоч і круті, але їх мало і вони на один раз. А от Beat Saber – це надовго. І найкрутіше в цій грі, що від неї мене не нудить, в прямому сенсі цього слова. Якщо ви не знаєте, то існує певний відсоток людей, яких буквально тягне блювати від віртуальної реальності. Пов'язано це, як правило, з переміщенням персонажа у просторі. Коли я рухаюсь самостійно своїми ногами по кімнаті, все добре. Але вже через 1,5 метри я зустрічаю стіну. І VR вирішує цю проблему двома способами. Перший дає змогу продовжити переміщення, як в усіх комп'ютерних іграх, стіком. Але в такому випадку мій мозок не розуміє, сфігалі ми стаємо на місці, а картинка рухається. Він починає панікувати і втрачати рівновагу. І вже через 5 хвилин такої гри мене нудитиме півдня. Відчуття від цього таке, наче мене хтось розкрутив по колу. Знаєте, як в дитинстві, коли з горки такий вув-вув-вув. Ти так робила? У, а потім лежиш такий, дивишся в небо і там так вув-вув-вув.
Ні, в мене так не, я так не
Блін, у тебе не було дитинства. Ось чому спеціально для таких, як я, був створений спосіб переміщення у просторі за допомогою стрибків телепортів. Так, виглядає це не так круто, як звичайне переміщення стіком, але я нічого не можу з цим зробити. Я намагався це якось тренувати, але нічого окрім поганого самопочуття так і не отримав. Тому майте на увазі, що, можливо, у вас також може бути така проблема, через яку деякі ігри, в яких немає переміщення телепортом, пограти буде неможливо. Підключити Quest 3 до комп'ютера можна двома способами – через кабель та через Wi-Fi. По кабелю вам не доведеться перейматися за рівень заряду пристрою, але ви будете мати певні обмеження в русі, в той час як Wi-Fi потребує наявності швидкого роутеру. Особисто я віддаю перевагу саме бездротовому підключенню, оскільки це зручно. Єдиний недолік, що Quest 3 необхідно буде заряджати кожні 2 години, але довше я в ньому ніколи і не сиджу. Для бездротового підключення існують дві програми: вбудована і офіційна AirLink, чи QuestLink, її зараз перейменували, та чудова, але не безкоштовна Virtual Desktop.
Якщо не хочете ловити фрізи та цінуєте свої нерви, раджу одразу придбати Virtual Desktop. Коштує він в 5 разів дешевше, ніж фірмовий кабель, і на відміну від AirLink працює стабільно навіть зі старими роутерами і має більше налаштувань. Так, на повільних роутерах доведеться поступитись бітрейтом, через що місцями зображення буде втрачати деталізацію. Але з Virtual Desktop в рівних умовах картинка все одно буде плавніша та якісніша, ніж у Quest Link. Тому раджу одразу закласти цю покупку до шолому. Відразу відповім на запитання, а чи можна встановити щось в шолом безкоштовно не з маркету? Так, є навіть окремий застосунок, називається він SideQuest, який дає змогу отримати доступ до пам'яті шолому. І зараз я кажу не про піратський софт, хоча він також існує, як у форматі APK для шоломів, так і у форматі EXE для комп'ютерів. Але на цю стежку вставати я вам не раджу, оскільки чужу працю потрібно поважати. Підвести підсумки я хочу у форматі порівняння другого та третього квесту. Це буде дуже суб'єктивно, але, як на мене, різниці між ними небагато. Важать вони фактично однаково. Кут огляду став більший, але я все ще бачу великі чорні зони по бокам. Роздільна здатність так, трішки вища, але я б не сказав, що це дуже помітно. Матриця все ще не OLED, що там, що тут, чорний колір по факту сірий. Автономність плюс-мінус така ж сама. 2 години граєш, 2 години заряджаєш. Ну а те, що процесор став потужніший, особисто мені якось байдуже, адже найкрутіша гра грається з ПК. <laughs> Тож, по факту, найголовніша відмінність – це лише кольорові камери. Quest 2 на OLX зараз коштує 10 тисяч гривень, ну, вживаний, звісно. А Quest 3 – 26, тобто в 2,5 рази більше. Чи коштують кольорові камери 16 тисяч? Вирішуйте самі. Особисто мені третій квест подобається. Але якби моєю метою було заощадити та ознайомитись зі світом VR, я б, не вагаючись, обрав другий квест. Так, можливо, я чогось не вкурив, оскільки користуюся третім квестом усього 5 днів, але такі мої перші враження. А якщо ви маєте власну думку з цього приводу, в якій автор, як завжди, не правий, ласкаво прошу в коментарі. А на сьогодні в мене все. З вами був Іван Панч. Ще побачимось.